Вітаю вас, мої маленькі діточки! Сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву казочку. Вона про зимовий ліс, маленьку ялинку та її велику мрію. Ми дізнаємося, що навіть найменші можуть зробити щось велике, якщо в їхньому серці є доброта. А ще ми побачимо, як дружба, допомога та святковий настрій можуть творити справжні дива. Сідайте зручніше, слухайте уважно і уявляйте, як ця казка оживає перед вами. Жив собі в лісі маленький ялинковий лісочок. У ньому росла найменша ялинка. Вона була зовсім тоненька і ще не мала пишних гілочок, але мріяла про одне – стати різдвяною ялинкою, яку прикрасять зірочками, іграшками та яскравими вогниками. Одного зимового ранку, коли весь ліс був укритий пухнастим снігом, ялинка почула веселий сміх дітей. Вони бігали між деревами і шукали найкращу ялинку для святкування Різдва. Ось ця ялинка ідеально підходить, сказав хлопчик, показуючи на її сусідку. Ялинка засмутилася, вона була занадто маленькою, щоб її обрали. Але тут з кущів визирнув зайчик. Чому ти така сумна, ялинко? Запитав він. Я хочу стати різдвяною ялинкою, але ж я маленька і нікому не потрібна, зітхнула ялинка. Не хвилюйся, сказав зайчик. Я знаю, що робити. Він покликав усіх своїх друзів – білочку, пташок, їжачка та навіть лисичку. Вони прикрасили ялинку шишками, червоними ягідками та пухнастим снігом. Пташки співали колядки, а лисичка запалила маленький ліхтарик. Коли діти побачили цю ялинку, вони радісно вигукнули. Це найкраща ялинка! Ми святкуватимемо Різдво саме тут. Ввечері під ялинкою зібралися всі лісові жителі та діти. Вони співали колядки, дарували одне одному маленькі подаруночки та розповідали казки про чудеса.
Маленька ялинка сяяла від щастя, бо тепер вона знала, важливо не те, наскільки ти великий чи пишний, а те, що в тебе є добре серце, яке приносить радість іншим. І з того часу ялинка кожного року зустрічала Різдво з усіма своїми друзями. Ця казка, малята, вчить нас мати добре серце і приносити радість усім навколо. Ми теж можемо бути такими, допомагати один одному, ділитися теплом і робити добрі справи. Пам'ятайте, що щире серце завжди здатне творити дива. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!